А ось володіння ізраїльтян, які вони успадкували в ханаанській землі і якими їх наділили священик Елеазар та Ісус Навин разом із начальниками Ізраїлевих племен за батьківськими іменами. На платформу школи Біблії надійшло запитання про те, як Елеазар опинився в землі обітованій, адже, судячи з усього, йому було чимало років, і він мав померти в пустелі, як його однолітки. Відповідь спробуємо знайти разом із доктором богослов'я, дослідником Біблії Феліксом Понятовським.
Якщо хтось поставить вам просте запитання, скільки людей із першого покоління ізраїльтян, які вийшли з Єгипту, увійшли до обітованої землі,
Если кто-то задаст вам простой вопрос, сколько человек из первого поколения израильтян, которые вышли из Египта, вошли в обетованную землю, то, скорее всего, вы, не задумываясь, ответите: только двое.
то найімовірніше ви, не замислюючись, відповісте тільки двоє – це Ісус Навин і Халев.
Это Иисус Навин и Халев.
Решта, як про це говорить Біблія, померли в пустелі.
Остальные, как об этом говорит Библия, умерли в пустыне. Но вот здесь возникает вопрос, а как быть с Елеазаром, сыном Аарона?
Але ось тут виникає питання, а як бути з Єлеазаром, сином Аарона? Наприклад, він згадується в книзі Ісуса Навина як один із лідерів ізраїльського народу, який керував поділом землі.
Например, он упоминается в книге Иисуса Навина как один из лидеров израильского народа, который руководил разделом И об этом записано в книге Иисуса Навина в четырнадцатой главе и первом стихе.
І про це записано в книзі Ісуса Навина в чотирнадцятому розділі і першому вірші. А ось володіння ізраїльтян, які вони успадкували в ханаанській землі, якими їх наділили священники Єлеазар та Ісус Навин, разом із начальниками Ізраїлевих племен.
Вот что получили в удел сыны Израилевы в земле ханаанской, что разделили им в удел Елеазар священник и Иисус сын Навин, и начальники поколений в коленах сынов Израилевых. Библия не говорит, сколько лет было Елеазару, но мы можем оценить его возраст хотя бы приблизительно.
Біблія не говорить, скільки років було Єлеазару, але ми можемо оцінити його вік хоча б приблизно.
Аарон был старшим братом Моисея, он был на три года старше Моисея.
Аарон був старшим братом Мойсея, він був на три роки старший за Мойсея. У Аарона було чотири сини, з яких Єлеазар був третім.
У Аарона было четыре сына, из которых Елеазар был третьим. Того, как два старших брата Надав и Авиу погибли, неся во святилище чуждый огонь, и об этом записано в книге Левит в десятой главе, только Елеазар и его младший брат Ифамар оставались священниками при Аароне.
Після того, як два старших брати Надав і Авігу загинули, несучи у святилище відчужений вогонь, і про це записано в книзі Левит у десятому розділі, тільки Єлеазар і його молодший брат Ітамар залишилися священниками при Аароні. Хоча це тільки припущення, але мало ймовірно, що Єлеазар народився, коли Аарон був надто старий.
Хотя это только предположение, но маловероятно, что Елеазар родился, когда Аарон был слишком стар. В таком случае Елеазар не смог бы выполнять функции священника.
У такому разі Єлеазар не зміг би виконувати функції священника.
Более того, уже в книге Исход, в шестой главе, говорится о том, что у Елеазара родился сын Финеес.
Ба більше, вже у книзі «Вихід» у шостому розділі говориться про те, що в Єлеазара народився син Пінхас, Вихід, шостий розділ.
Исход, шестая глава. Елеазар, сын Аарона, взял себе в жену одну из дочерей Путиила, и она родила ему Финееса.
Єлеазар, син Аарона, одружився з однією з дочок Путіїла, вона народила йому Пінхаса.
Другими словами, Финеес был рожден еще в Египте, а следовательно, Елеазар был достаточно взрослым, и, скорее всего, ему было больше двадцати лет.
Інакше кажучи, Пінхас був народжений ще в Єгипті, а отже Єлеазар був досить дорослим і, найімовірніше, йому було більше як двадцять років.
В таком случае получается, что Елеазар принадлежал к первому поколению израильтян и не должен был войти в землю обетованную.
У такому разі виходить, що Єлеазар належав до першого покоління ізраїльтян і не повинен був увійти в землю обітовану.
Но он все-таки вошел.
Але він усе-таки увійшов. Як же в нього це вийшло?
Как же у него это получилось? Давайте рассмотрим историю о том, почему Бог отверг первое поколение израильтян и не разрешил им войти в обетованную землю.
Розгляньмо історію про те, чому Бог відкинув перше покоління ізраїльтян і не дозволив їм увійти в обітовану землю.
Это произошло после восстания лидеров народа, а вся история записана в книге чисел в тринадцатой и четырнадцатой главах.
Це сталося після повстання лідерів народу. А вся історія записана в книзі чисел у тринадцятому і чотирнадцятому розділах. І звернувся Господь до Мойсея з такими словами: «Пошли людей, і нехай вони оглянуть ханаанську землю, яку я даю у володіння Ізраїлевим нащадкам.
«И сказал Господь Моисею, говоря: пошли от себя людей, чтобы они высмотрели землю ханаанскую, которую я даю сынам Израиля. По одному человеку от колена отцов их пошлите главных из них».
Пошлете по одному чоловікові з племені його батьків, кожного начальника серед них». У книзі чисел це представлено як веління Бога.
В книге чисел это представлено как повеление Бога. Но интересно то, что в книге Второзакония это представлено немного иначе.
Але цікаво те, що в книзі повторення закону це представлено трохи інакше. Відкриємо книгу повторення закону, перший розділ.
Давайте откроем книгу Второзакония, первую главу.
Тоді ви всі прийшли до мене і сказали: пошлемо поперед себе людей, нехай вони оглянуть для нас ту землю і принесуть для нас інформацію про дорогу, якою маємо рухатись, та про міста, в які маємо ввійти.
«Но вы все подошли ко мне и сказали: пошлем пред собою людей, чтобы они исследовали нам землю и принесли нам известие о дороге, по которой идти нам, и о городах, в которые идти нам.
Сподобалась мені ваша порада, тому я вибрав з-поміж вас дванадцять мужів, по одному чоловікові з кожного племені.
Слово это мне понравилось, и я взял из вас двенадцать человек, по одному человеку от каждого колена». Кто-то может сказать, что это явно разногласие в Библии.
Хтось може сказати, що це явно розбіжність у Біблії.
Но обе версии этой истории правдивы, только они подчеркивают разные ее аспекты.
Але обидві версії цієї історії правдиві, тільки вони підкреслюють різні її аспекти. Ми можемо припустити, що події відбувалися наступним чином.
Мы можем предположить, что события протекали следующим образом.
На початку ізраїльтяни прийшли до Мойсея і попросили його послати розвідників в обітовану землю, як про це розповідає книга повторення закону.
Вначале израильтяне пришли к Моисею и попросили его послать разведчиков в обетованную землю, как об этом рассказывает книга Второзакония. Потом Моисей спросил у Бога, стоит ли это делать или нет.
Потім Мойсей запитав у Бога, чи варто це робити, чи ні, і Бог дав наказ послати спостерігачів у Ханаан.
И Бог дал повеление послать соглядатаев в Ханаан. Таким образом, книга чисел умалчивает о, о просьбе израильтян, а книга Второзакония не упоминает о том, что Моисей консультировался с Богом.
Так, книга чисел замовчує про прохання ізраїльтян, а книга повторення закону не згадує про те, що Мойсей консультувався з Богом.
На самом деле, вполне логично, что просьба послать соглядатаев исходила именно от народа, так как Богу совсем не нужна была та информация, которую соглядатаи принесли.
Насправді, цілком логічно, що прохання послати спостерігачів виходило саме від народу, бо Богові зовсім не потрібна була ця інформація, яку спостерігачі принесли.
Мы знаем, что произошло далее.
Ми знаємо, що сталося далі.
В принципе, соглядатаи дали очень положительный первоначальный отчет о земле.
Взагалі, спостерігачі дали дуже позитивний початковий звіт про землю.
Но десять из них испугались великанов, которых они видели в Ханаане, проявили явное недоверие.
Але десять з них злякалися велетнів, яких вони бачили в Ханаані, виявили явну недовіру.
Они говорили, что народ, который живет в земле, намного сильнее израильтян, и захватить землю будет невозможно.
Вони говорили, що народ, який живе в землі, набагато сильніший за ізраїльтян, і захопити землю буде неможливо. Закінчується тринадцятий розділ книги чисел тим, що спостерігачі вже розпускають недобру поголоску про землю.
Заканчивается тринадцатая глава книги чисел тем, что соглядатаи уже распускают худую молву о земле. тринадцатая глава и тридцать третий стих.
тринадцятий розділ і тридцять другий вірш.
«И распускали худую молву о земле, которую они осматривали между сынами Израиля, говоря: земля, которую проходили мы для осмотра, есть земля, поедающая живущих на ней.
Так вони розпускали серед Ізраїлевих нащадків страшну уяву про землю, яку оглядали, стверджуючи, земля, яку ми ходили оглядати, це земля, що поглинає своїх мешканців, а кожний народ, який ми там бачили, це дуже високі на зріст люди.
И весь народ, который видели мы среди ее, люди Рослые.
Після цього піднялося повстання, і люди захотіли повернутися назад до Єгипту, і навіть хотіли побити камінням Мойсея, Аарона, Ісуса Навина і Халева.
Иисуса Навина и Халева.
Якби Господь не показав свою славу і не заступився, цих чотирьох людей точно б побили камінням.
Побили камнями.
Після цього йде історія дуже схожа на те, що сталося після гріха Золотого Тельця.
Тельца.
Бог запропонував Мойсеєві винищити весь народ, а від Мойсея породити новий народ. Але в цій ситуації, так само, як і після випадку Золотого Тельця, Мойсей починає клопотати за ізраїльтян і просить Бога пробачити їх. Зрештою, Бог прощає, але все-таки виголошує вирок. Це записано в чотирнадцятому розділі книги Чисел.
Книги Чисел.
Проте всі люди, які бачили мою славу і мої ознаки, які я вчинив у Єгипті і в пустелі, та випробували мене ось уже в десятий раз і не послухалися мого голосу, таки не побачать краю, який я з клятвою пообіцяв їхнім батькам. Жоден з тих, хто зневажав мене, не побачить його. Лише Халев, мій раб, оскільки в нього був інший дух, і він цілковито підкорився мені, то я введу його в край, в який він уже ходив, і його потомство успадкує його. У цій пустелі поляжуть ваші тіла в повній вашій кількості, всі, що були пораховані від двадцяти років і вище, котрі нарікали на мене.
Роптали на меня,
Ніхто з вас не ввійде до краю, про який я, простягнувши свою руку, поклявся у тому, що вас поселю, крім Халева, сина Єфунея, та Ісуса, сина Навина.
Сына Навина.
Подивімося уважно на те, що сказав Господь. А він сказав, що всі ті, хто бачили славу його і всі ознаки, зроблені в Єгипті, й продовжували не вірити йому, не війдуть в обітовану землю.
В обетованную землю.
Після цього Господь уточнює: не війдуть ті, хто були пораховані від двадцяти років і вище. Відповідно, ті, хто не були пораховані, в обітовану землю не війдуть. Тут нам треба звернутися до самого початку книги чисел і подивитися, хто ж був порахований. Порахуванню підлягали тільки одинадцять поколінь, тому що коліно Левієве було пораховано окремо.
Отдельно.
Обчислення коліна Левієного описано в книзі чисел у третьому розділі. Водночас воно було пораховано по-особливому. Якщо інші покоління рахувалися від двадцяти років і вище, то покоління Левіїне рахувалося від одного місяця і старше.
Старше.
І зрозуміло чому, адже якщо мета порахування всіх інших колін була в тому, щоб дізнатися кількість воїнів у народі, то мета порахування левитів, коліна Левиїного, була інша.
Была другая.
Левити мали замінити первістків. Так ми тут стикаємося з дуже цікавим феноменом.
Левити в книзі чисел представлені як народ всередині народу.
Левиты в книге Чисел представлены как народ внутри народа. Они живут по другим правилам, они приближены к Богу.
Вони живуть за іншими правилами, вони наближені до Бога.
Если, например, посмотреть на план расположения стана, то левиты окружали скинию и были ближе всего к Богу.
Якщо, наприклад, подивитися на план розташування стану, то левити оточували скинію і були найближчими до Бога.
Они также были освобождены от воинской службы, так как их военная задача заключалась в том, чтобы охранять скинию и не пускать никого постороннего к ней.
Вони також були звільнені від військової служби, оскільки їхнє військове завдання полягало в тому, щоб охороняти скинію і не допускати нікого стороннього до неї.
И как мы видели, они также исчислялись особо.
І, як ми бачили, вони також рахувалися особливо.
Здесь можно сделать еще один важный вывод.
Тут можна зробити ще один важливий висновок.
Моисей послал осматривать землю представителей всех колен, кроме колена Левиина.
Мойсей послав оглядати землю представників усіх колін, окрім Левиїного коліна.
Соответственно, хотя Библия не говорит об этом, скорее всего, представители этого колена не принимали участие в восстании соглядатаев.
Відповідно, хоча Біблія не говорить про це, найімовірніше представники цього племені не брали участь у повстанні наглядачів, тобто вони залишилися вірними Богові.
То есть они остались верными Богу. Итак, согласно Божьему повелению, только все те, кто были исчислены от двадцати лет и выше, не войдут в землю.
Отже, згідно з Божим повелінням, тільки всі ті, хто були пораховані від двадцяти років і вище, не увійдуть у землю.
Но так как левиты были исчислены отдельно и совсем по-другому, их это запрещение не касалось.
Але, оскільки левити були пораховані окремо і зовсім по-іншому, їх ця заборона не стосувалася. Тому Єлеазар, який був левитом і який був старше двадцяти років на момент перепису, міг увійти в обітовану землю.
Поэтому Елеазар, который был левитом, который был старше двадцати лет на момент переписи, мог войти в обетованную землю. И не только он, но также и все остальные левиты.
І не тільки він, але також і всі інші левити.
У этой истории есть один важный урок.
У цій історії є один важливий урок.
Верность Богу всегда вознаграждается.
Вірність Богові завжди винагороджується.
Может быть, не сразу, не в этой жизни, но верные обязательно получат обещанную награду и никогда не будут сожалеть о том, что они выбрали быть преданными Богу до конца.
Можливо, не відразу, можливо, не в цьому житті, але вірні обов'язково отримають обіцяну нагороду і ніколи не шкодуватимуть про те, що вони обрали бути відданими Богові до кінця.